Він захищав українське небо від ворожих ракет, дбав про спокій людей в тилу, а найголовніше – про безпеку і життя побратимів. Денис Кузнєцов був командиром зенітно-ракетного взводу шістнадцятого окремого стрілецького батальйону.
В першу чергу війська повинні захищати самі себе також. То якщо нас атакують з повітря, от Денис якраз був один з тих, хто, хто був покликаний захищати безпосередньо нас, солдатів, піхоту, там на, на передку з, від ударів з повітря. Бо тому що там удари з повітря наносяться дуже часто, просто надзвичайно часто. І спочатку ми, нас ніхто не прикривав, але потім вже з'явились такі люди, які вже були навчені, як Денис. І ну, ми вже розуміли, хоч щось є, якийсь вже захист і є надія.
Шлях Дениса Кузнєцова до війська був довгим і нелегким. В юності він навчався в Одеському університеті сухопутних військ, але покинув навчання і перевівся в Тернопіль. Далі були спроби потрапити у військо в дві тисячі чотирнадцятому і дві тисячі двадцять другому, коли почалась повномасштабна війна. Втім, через проблеми зі здоров'ям йому відмовляли.
В чотирнадцятому відмовляли, в двадцять другому відмовляли році. І наскільки був мотивований в тому, щоб іти служити. Ну, якщо людині відмовляють, він постійно все рівно наполягає на цьому. Тобто це була велика мотивація. В нього була проблема з меніском і постійна, і його відсилали на рахунок того, що він не міг воювати з меніском, але е, потім він все-таки наполіг, і йому знайшли місце, де йому не потрібно постійно якби робити нагрузку на коліно. І його на навчання вислали, потім відіслали назад в Тернопіль, він три місяці сидів тут, чекав, поки не знайшли місце таке, де він може бути пригідним до військової служби.
В Тернополі і за межами Дениса знали як спелеолога.
Ми з ним особисто від'їздили такі, ще в дев'яностих роках експедиції в Албанію, в Болгарію їздили, ну і по Україні також. А пізніше, як це сказати, в кожного своя сім'я, але постійно майже раз в місяць зустрічалися в експедиціях, в клубі, ну і вели клубну роботу. І також Денис, як і я, вів підготовку спелеошколи при клубі спелеологів Поділля.
Але ніколи не залишався осторонь подій в Україні.
І мої друзі, які з ним познайомились на передовій безпосередньо, із розвідки, з мо-, з моєго взводу, які були на нулі, сказа-, ну, також відзивалися про Дениса добре, як, як з людиною, з якою хотілося спілкуватися. От, і це я також відчував, хоч коротко, в мене була така зустріч з ним недавно, коротка, але приємна.
Вчора мати на прощанні, коли було прощання, вона сказала фразу, що ти завжди хотів вмерти за Україну.
Воював Денис Кузнєцов на межі Запорізької і Донецької областей. Загинув десятого червня. Вічна шана і пам'ять мужньому захиснику.